Воював за сім'ю та Україну. У Рівному прощалися з захисником Олександром Чудіновичем.
Він дуже спокійний, завжди доброзичливий був. Ну що, дуже хороший хлопець. Шкода, що такі добрі люди вмирають. Ну, Бог, мабуть, знає, що потрібно йому самі найкращі люди. Слава герою, слава моєму племіннику. Будемо завжди його пам'ятати, любити.
Олександр народився у Рівному, навчався у місцевій школі, потому у Квасилівському ліцеї, працював у будівельній сфері.
Дуже позитивна людина, добре вчився, взагалі не можна нічого поганого про нього сказати. З 22-го року він захищав нашу землю від загарбників. Це шок для нас дуже, коли ми знали цю трагічну новину. Вічна пам'ять герою.
У перші дні Великої війни Олександр вирішив стати на захист України. Спершу доєднався до тероборони, а згодом пішов у ЗСУ. Рідні пригадують, чоловік пішов воювати, адже не хотів, аби його син навчався у російській школі.
Віддав своє життя, оставив маленького сина за нас всіх.
Життя героя обірвалося 23 грудня 2024 року. Загинув Олександр на Сумщині.
Олександр віддав своє життя заради того, щоб окупанти не прийшли на нашу землю, щоб його дружина не розмовляла російською мовою, а син не вчився в російській школі. Ось саме заради те, щоб ми мали життя у вільній, незалежній Україні.
Поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.